Дорогі діти, хочу вас привітати. І з днем весілля, діточки, я вас вітаю. Нехай же вам дається абсолютно все. Хай Бог повсюди від біди оберігає, щоб у коханні прожили життя своє. Хай мир у домі вашому панує, добробут, щастя та взаєморозуміння. Бажаю від душі вам, мої рідні, кохання вічного і крапельку терпіння, щоб душа в душу завжди проживали, не озираючись вперед собі ішли. Щоби печалі й горя ви не знали і своє щастя разом берегли. Бажаємо вам віри, надії, добра, в коханій злагоді, щоб доля процвітала, і діточок вам, як на небі зірочок. Це все від щирого серця я вам побажала.
Маму нашого молодого нареченого.
Іванку, ти маєш прекрасну дружину. Я хочу, щоб ти оберігав її, цінував, шанував, був її надійною опорою, захистом. Сніжаночко, донечко, будь йому спокійним тилом, таким, до якого він може спокійно прийти у будь-яких невдачах, негараздах. Знайти там завжди підтримку, захист. Життя летить, немов вирій птах, спішить вперед-назад, не озираючись. Немов би вчора я тебе носила на руках, сьогодні ж ти з юністю прощаєшся. Немов би вчора в перший клас тебе вела, а вже твоє дитинство пролетіло. Дивлюсь, а вже і юності пора пройшла, і ось ви вже і день одруження зустріли. Я пам'ятаю, сину, все твоє життя, яким турботливим і лагідним зростав ти, завжди усім спішив допомогти, умів ласкаве слово ти сказати. Таким запам'ятаю я тебе, таким усміхненим, турботливим, веселим, до всіх було у тебе співчуття. І ось тепер я дякую Богу, що долю він твою з нареченою єднає. Благословляє він життєвою дорогу. Я щиро, діти, вас із днем одруження вітаю. Сьогодні ви вступаєте в життя нове, його сторінка ще вам досі невідома. Та хай завжди із вами сам Господь іде. Не забувайте ви ніколи батьківського дому. Я вам бажаю щирого взаємного кохання. Умійте одно одного ви поважати.
Між вами нехай буде ласка і терпіння. Умійте всі образи одне одному прощати. Хай Бог завжди у дім ваш посилає здоров'я, щастя, мир і сили, і достаток. Всього найкращого вам, діти, я бажаю. Нехай усе життя ваше Господь благословляє. Діти, перед вами відкрилися двері нового життя. Щаслива сім'я тримається не лише на коханні. Тож я бажаю бути вам не тільки вірними чоловіком і жінкою, а й добрими друзями. Ідіть до мети разом. Ми бажаємо вам жити в коханні та злагоді, жити не тільки для себе, а один для одного. Нехай у вашому житті буде місце дружбі. Поважайте свою половинку і дивіться тільки в один бік, вперед. Ну а ми будемо вас підтримувати і допомагати.
Бурхливі аплодисменти для нашої мами, нашого нареченого. Оплески, оплески, шановні товариство.
Тож до привітання запрошується хресна мама молодої.
З днем весілля вас вітаю. Щастя, хай вас Бог благословляє, щоб у щасті і коханні ви жили без зволікання, щоб раділи і кохали, горя й бід, щоби не знали, щоб лунав у хаті сміх і достатку повний міх. Дай вам, Боже, молодята, миру, злагоди і багато, як на небі зірочок, вам маленьких діточок. Хай вам щастить, щасливу вам дорогу в сімейне життя. Поважайте всіх батьків, щоб вами всі гордилися, не забували про хресну.
Оплески, оплески для нашої хресної матусі, нашої нареченої. А давайте запросимо хресну матусю нашого нареченого до привітання.
Бажаю вам сімейного щастя, кохання. Бажаю, бути разом. Не просто дихати одним повітрям, не просто їсти з одної тарілки, не просто спати в одному ліжку. Бажаю розуміти один одного, вміти прощати, вміти сказати вибач, вміти визнати свої помилки і вміти поступитися, коли це потрібно. Бо це дуже важливо у сімейному житті. Бажаю вам, незважаючи ні на що, бути щасливими. І навіть в проблемах, в негараздах, знаходити той життєвий досвід, який вам допоможе йти далі. От навіть як сьогоднішній дощ, який треба трактувати, так, буде що згадати. Ми змогли, ми сильні, ми це перебороли, і нас нічого не зламає, і настрій наш супер крутий. Бажаю вам багато діточок, бо рід має продовжуватися. Діти – це радість, багато дітей – це багато внуків, багато дітей – це багато гостей. І всього вам найкращого. Я вас дуже сильно люблю.
І запрошуємо до привітання сестру нашої нареченої.
Ти знаєш, я сьогодні не думаю, що ти виходиш заміж. Я думаю, що це моя донечка. Я ще тільки згадую, як ти писали разом уроки з тобою, як ми сиділи з тобою за одним столиком, писали всі уроки, ти переживала: Надя, дай мені поможи твір скласти. А зараз я не можу два слова зліпити. Але знаю, тепер ще я гордо можу сказати, ти моя найкраща сестра. Я гордо тішуся, що в мене вже є рідний брат. Я мала одну сестру, а маю ще й рідного брата. І знаєте, що я вам в подружньому житті бажаю? Просто одне довіряти одному, не покидати одне одного і бути тільки один разом. Пробачати все, не гніватися. Приходить вечір, миритися, поцьоматися і лягати спати в мирі. І вам бажаю не то, що, знаєте, добра, а щастя, злагоди в сім'ї. І ви знаєте, я завжди вам можу допомогти у всіх труднощах, але аби я вам не бажаю труднощів, аби у вас завжди була легка дорога. Всього вам найкращого. Я вас дуже сильно люблю.
І кажуть, на правах хресного батька Сніжанки, я хочу сказати такі вам віршовані рядки. Живіть у мирі і любові, в серцях кохання бережіть, хай буде злагода у домі, життю радійте кожну мить. Щоб був достаток у родині, дитячий сміх завжди лунав, щоб дім привітно і гостинно батьків і друзів зустрічав. Кохання треба захищати, щоб не згасали почуття, навчитись вірити і прощати, щасливим буде майбуття. Хай вашим символом подружнім на щастя стануть голубки, щоби любов і вірність мужньо ви пронесли крізь всі роки. Ну і зараз слово батькові.
Моя маленька доня дорослою вже стала, а ще недавно ти з мамою і ми тебе колисали. Біле плаття, обручка на пальці, гарна зачіска, біла фата. Бо сьогодні ти вже, моя доню, починаєш подружнє життя. Тож з весіллям вітаю вас щиро, побажати спішу знов і знов, щоби ви, молодята, ніколи не забули про вашу любов, щоби разом ви йшли по стежині, омиваючи лихо в житті, щоб в здоров'ї, коханні й мирі проживали літа ви свої. Сніжанко моя дорога любима, хочу подарувати пісню разом з танцем з тобою.